Хвилюючий момент, і ось новий меморандум про співпрацю між Карпівською громадою, Інгулецьким ГЗК та громадською організацією «Криворізька фундація майбутнього» підписаний та чинний.
Так, велике дякую вам.
Ну, як з вами, я не знаю.
Успішна історія партнерської взаємодії ІНГЗК та громади триває з 2019 року. На території Карпівської тергромади проживає до 500 працівників промислового підприємства. З початком повномасштабної війни до жителів доєднались і ті українці, які вимушені були через ворожі обстріли шукати прихисток на Дніпропетровщині. Тож допомогти – пріоритет для Метінвесту. Нині особливу актуальність має питання водозабезпечення. Вирішити його також допоможе ІНГЗК.
Дуже багато в нас розроблено проєктів, а в цьому році вони все одно віднайшли можливість, і в цьому році це залишається утримання доріг. Актуально, як сказано було на сьогодні, водозабезпечення населених пунктів. Співпрацюємо ми з ІНГОКом вже дуже давно з цього приводу. Це екологічні проекти. Сьогодні ми працюємо по розробці стратегії розвитку завдяки фундації майбутнього. Сюди долучили фахівців, проходили тут виїзні заняття.
Загальна площа Карпівської громади – це більше 300 квадратних кілометрів, на яких знаходяться 26 населених пунктів. За роки тісної співпраці за підтримки Інгулецького ГЗК тут було реалізовано чимало соціально важливих проєктів, зокрема ремонти закладів культури, освіти та медицини. При визначенні напрямку допомоги головне слово завжди за карпівцями.
Досить важливо в той час, коли під час військової агресії є певні обмеження, обмежені фінансові, людські, там інші, витримати ту позицію, яку ми декларували там 4-5 років тому стосовно сумісної праці по облаштуванню громад. За цей період досить багато зроблено, великі плани у нас. І ми на сьогоднішній день маємо нові виклики, які перед нами стають. Це виклики, пов'язані, там, наприклад, з забезпеченням водою нашого регіону.
Важливим пунктом цьогорічного меморандуму є розробка стратегії розвитку та стратегічної екологічної оцінки Карпівської тергромади. Це своєрідна дорожня карта, яка визначає головні завдання, що ставлять перед собою люди на найближчий період. Допомогу у реалізації цього питання карпівцям надаватимуть фахівці громадської організації «Криворізька фундація майбутнього».
В цьому році направленість меморандуму з Карпівською громадою саме буде на розвиток стратегії громади і на водопостачання. Стосовно саме розвитку стратегії, то вже на наступному тижні громада їде до громади колег, які з ними поділяться своїми напрацюваннями для того, щоб вони могли наразі у себе в громадах це започаткувати.
Попри війну та економічні виклики, Інгулецький ГЗК залишається опорою економіки країни та партнером у програмах розвитку громад Криворізького району.